Грумер – це не просто людина, яка доглядає за шерстю вашого улюбленця, це професіонал, який забезпечує комфорт і здоров'я пухнастика. Вибір кваліфікованого спеціаліста – важливий крок, адже від цього залежить не лише зовнішній вигляд, а й емоційний стан тварини. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. У цьому ролику ділимося порадами, що допоможуть вам знайти найкращого грумера, якому можна довірити свого носика. Перед початком не забудь підписатися на наш канал і тицнути лайк цьому відео. Це допомагає нам створювати більше українськомовного контенту про життя із хвостиками. Щоб знайти ідеального фахівця, варто звернути увагу на кілька важливих аспектів. Найперше – це, звісно, репутація грумера та салону, в якому він працює. Перед записом обов'язково перевірте відгуки клієнтів. Звісно ж, найперші радники – це наші друзі, які мають чотирилапих. Однак не завжди особиста рекомендація – це єдиний шлях знайти класного спеціаліста. Усі відповідальні грумери та грумінг-салони мають відгуки і портфоліо у своїх соціальних мережах. Перед візитом в хороший грумінг-салон у вас точно буде можливість познайомитися із фотографіями робіт майстрів. Кваліфікація та досвід грумера. Майстер повинен мати відповідну підготовку, досвід роботи з тваринами, особливо, що важливо, якщо ваш улюбленець потребує специфічного догляду через породу чи стан здоров'я. Не соромтеся запитувати про навчання, сертифікати чи спеціалізацію грумера. Професійні майстри постійно прокачують свої навички, беруть участь у навчаннях, конкурсах, фахових конференціях тощо. Запитати про таке у свого грумера не соромно, а навпаки важливо. Зверніть увагу і на умови роботи. Важливо, щоб салон, де працює грумер, відповідав санітарним нормам. Чисте приміщення, дезінфекція, професійне обладнання – це база. Грумер, який цінує якість роботи, завжди дбає про безпечні умови для свого клієнта. Дуже важливим є і підхід до тварини. Хороший фахівець знаходить спільну мову з чотирилапим, є спокійним, терплячим і уважним. Перед тим, як вибрати свого майстра, за можливості поспостерігайте за тим, як грумер працює з іншими тваринами. Це допоможе зрозуміти, чи вміє спеціаліст створити дружню атмосферу і зменшити стрес улюбленця. Тварини під час грумінгу можуть бути агресивними, неадекватно реагувати на процедури, особливо якщо раніше мали пов'язаний з цим травматичний досвід. Хороший грумер обов'язково повідомить про це власника і проведе процедуру з огляду на емоційний стан чотирилапого. Безпека, здоров'я і комфорт тварини важливіші, ніж акуратна завершена стрижка. Дізнайтеся, які послуги пропонує грумер. Це може бути не лише стрижка шерсті, а й чистка вух, обрізання кігтів, спа-процедури чи догляд за шкірою. Якщо ваш улюбленець має особливі потреби, переконайтеся, що грумер зможе задовольнити їх. Зверніть увагу на ціни в салоні та косметику, з якою працює майстер. Вартість якісної послуги не може бути низькою.
Надто низька вартість може свідчити про недостатню кваліфікацію чи заощадження на умовах догляду. Недоброчесні грумери часто заощаджують на розхідних матеріалах, таких як шампуні, кондиціонери та інша доглядова косметика. Перед візитом запитайте, з якими засобами працюють майстри. В хороших салонах ця інформація ніколи не приховується. Навпаки, грумери на місці можуть порекомендувати домашній сертифікований догляд, який можна придбати в салоні чи замовити на місці. Вибір грумера – це інвестиція у здоров'я та комфорт вашого улюбленця. Довіряйте своїй інтуїції, перевіряйте рекомендації і не поспішайте з вибором. Гарний грумер стане вашим надійним партнером в догляді за улюбленцем на довгі роки. Бажаємо знайти свого спеціаліста, а якщо ви у Дніпрі, запрошуємо на процедуру в наш грумінг-салон «Зоокомплекс» на бульварі Слави. Всі корисні посилання, телефон для запису лишаємо під цим відео. Нехай щастить!